Доброго вечора! І знову ми з вами дивимось вечірні новини за 2 жовтня. Любі друзі, сідаємо зручніше і не забуваємо підписатися. Радіо Свобода опублікувало супутниковий знімок із наслідками удару по арсеналу Котлубань. На зображенні видно, що пожежа спалахнула неподалік від об'єкта. Журналісти видання припускають, що українським військовим не вдалося вразити арсенал. В Україні локалізують виробництво американського дрону Switchblade 600. Наразі договір має узгодити уряд США. На це може знадобитися близько 9 місяців. Приблизні обсяги майбутнього виробництва – кілька тисяч дронів на рік. Українська та чеська компанії спільно вироблятимуть 155-мм снаряди, повідомляє Мілітарний. Українська бронетехніка вже підписала пакет документів щодо співпраці з чеським холдингом «Чехословак Груп». Плануємо на наступний рік виробництво та постачання близько 100 тисяч боєприпасів, а у 2026 році понад 300 тисяч. Процес підготовки обладнання вже розпочався, каже керівник української бронетехніки Бельбас. У мережі поширюють відео нібито застосування ОДАБ-9000, найпотужнішого термобаричного боєприпасу РФ. Однак ОТУ «Харків» вже спростувало цю інформацію. Для застосування цього боєприпасу потрібен відповідний носій, яким теоретично може бути, наприклад, стратегічний бомбардувальник Ту-160. Однак переміщення таких літаків не було зафіксовано. БЕП повідомила про підозру мешканці Вінниччини, яка не сплатила понад 90 мільйонів гривень податків. Жінка систематично отримувала доходи у вигляді готівки. За 3 роки вона внесла на свій рахунок майже 470 мільйонів гривень. Ці гроші фігурантка не декларувала, а перераховувала на рахунки агропідприємства, де працює службовою особою. У тимчасово окупованому Бердянську підірвали суддю-зрадника Віталія Ломейка, ГУР Міністерства оборони України. Ломейка порушив присягу в умовах війни та свідомо й добровільно пішов на співпрацю з окупантами. Росіяни атакували Ізмаїльський район ударними безпілотниками, повідомляє обласна військова адміністрація. Ціллю росіян була припортова та прикордонна інфраструктура. Двоє чоловіків, водії вантажівок, отримали поранення. Один із них – громадянин Туреччини. Через обстріл у пункті пропуску Орлівка тимчасово призупинені пропускні операції попередньо до 11 дня.
ГУР та МЗС України успішно евакуювали з Лівану 179 особ, серед яких 134 громадянина України. Серед українців 112 дорослих та 22 дитини. Крім того, було евакуйовано 45 осіб інших національностей – громадян Польщі, Чехії, Литви, Молдови, Бразилії та Лівану, а ще двох собак і кота. Жителі Криму масово розписують патріотичними гаслами друковану пресу окупантів. Чекають Україну та ЗСУ. На відео ви зрозуміли, так? Ворог не проскочить.
Тоже начал рассыпаться. И на живот попробуем лечь.
На живота хрен увидит.
И голову вниз. А?
В Харькове задержана преподавательница местного университета, которая наводила удары по городу, сообщают СБУ. Теперь ей грозит до 8 лет тюрьмы. Подружжя агентів ФСБ РФ затримали у Дніпрі. 40-річний місцевий житель та його 36-річна дружина передавали окупантам локації української ППО та вчиняли підпали на Укрзалізниці. Так, наприклад, жінка розвідувала місця базування підрозділів протиповітряної оборони ЗСУ, які прикривають місто від ракетно-дронових атак рашистів. На відео ви бачите, як в Москві горить готель «Охотник».
Не, ну она
Прям видос решил снять?
Пиздец, блядь,
А, Харац?
Галя, не переживай.
МЗС Німеччини закликала своїх громадян залишити Іран. У міністерстві заявили, що ситуація там нестабільна і може змінитися в будь-який момент. Попередження з'явилося після того, як Іран випустив хвилю балістичних ракет по Ізраїлю. Напередодні Міністерство закордонних справ Німеччини також організувало спеціальний військовий літак до Лівану для підтримки від'їзду колег і членів їхніх сімей, а також членів німецьких організацій-партнерів. Заклик до евакуації з Лівану висловив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні та посол Нідерландів у Лівані Франк Молен. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі заявив, що ситуація в Лівані може швидко погіршитися. Росія замінувала Чорне море. Виявлено понад 300 мин, повідомляє The Telegraph. Західні джерела повідомляють, що це може бути кваліфіковано як воєнний злочин через порушення міжнародного морського права і загрозу глобальним поставкам продовольства. ООН стала безсилою у своїй ключовій ролі щодо запобігання конфліктам, повідомляє президент Аргентини Хав'єр Мілей. Право вето постійних членів Радбезу ООН стало використовуватися для захисту особливих інтересів деяких із них. Ми опинилися в організації, яка безсила знайти рішення глобальних конфліктів, таких як аморальне вторгнення Росії в Україну, заявив Мілей.
Que ya le ha costado la vida a más de 300.000 personas, dejando un tendal de más de 1 millón de heridos En el proceso. Una organización que en vez de enfrentar estos conflictos invierte tiempo y esfuerzo en imponerle a los países pobres que cómo y deben producir, con quién vincularse, qué deben comer y en qué creer, como pretende dictar el presente Pacto del Futuro. Toda esta larga lista de errores y contradicciones no ha sido gratuita, sino que ha redundado en la pérdida de credibilidad de las Naciones Unidas ante los ciudadanos del mundo libre.
Вчора на Сонці стався надпотужний спалах класу Х7.1, другий за силою за останні 7 років, пише Space Weather. Як результат, експерти прогнозують сильні магнітні бурі та полярне сяйво по всій північній півкулі. Очікується, що Земля відчує наслідки вже 5 жовтня. А на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі. Доброї ночі, Україно!